Давайте приготуємо найсмачніші пасочки. Для опари візьмемо перекип'ячене тепле молоко, змішаємо з дріжджами, однією столовою ложку цукру, сіллю та додамо муки, щоб вийшла консистенція як на оладки. Все гарно перемішати, накрити полотенцем та залишити на десять хвилин для збільшення в два рази. А поки змішаємо чотири яйці, один жовток, цукор, який залишився, ванільний цукор, масло, цедру лимона, її потрібно побільше. Все гарно перемішаємо до розтворення цукру. Вливаємо нашу опару, гарно перемішуємо та поступово всипаємо борошно. Гарно все перемішуємо, але більше борошна не додаємо, щоб тісто не липло, додайте соняшникову олію. Вимішуйте двадцять-двадцять п'ять хвилин. Потім перекладаємо наше тісто в ємність та накриваємо рушником. Ставимо в тепле місце на годину-півтори. Для швидшого підняття тіста розігрійте духовку на п'ятдесят градусів та поставте тісто на годину. Після підняття тіста виймаємо з ємності, додаємо родзинки та цукати, заздалегідь замочені та висушені і пересипані борошно. Гарно вимішуємо тісто та розкладаємо форми, трохи менше як половина форми. Ставимо на годину для підняття, після ставимо в духовку на сто сімдесят градусів на тридцять хвилин, але час коригуйте під свою духовку. Смачного!